Всім привіт! Рада вітати всіх на своєму ютуб-каналі. Мене звати Аня. Дякую, що завітали. Сьогодні я записую четверте відео з серії про те, як бути дорослим. Я вже говорила про те, що таке емоційний інтелект, як працювати зі своєю самооцінкою, як планувати свій двадцять четвертий рік. І сьогодні я хочу підняти таку важливу тему, як «Я не знаю, чого хочу». Це один із популярних коментарів на моєму ютуб-каналі, я його часто отримую до своїх <laughs> мотиваційних відосів. І сьогодні я хочу нарешті розгадати таємницю, що ж ми нарешті хочемо, які причини того, що ми не знаємо, що ми хочемо, і як все-таки напрацювати цей навик. Тож, погнали. Я, якщо чесно, не дуже хочу зосереджуватися на темі причин, чому ж так сталося, що ми чогось не знаємо, чого ми хочемо, але я все ж таки трошки бігом пробіжусь по них, тому що, на мою думку, поверхневих знань буде достатньо. Більш важливою темою для мене є те, як навчитися виробляти оцей навик чогось хотіти. І так, однією з причин, чому ми не знаємо, чого хочемо, що я відношу до себе, є те, що якось наче всередині себе закладена позиція піклуватися більше про інших, ніж про себе. Тобто орієнтуватися більше на те, чого хочуть інші, орієнтуючись на чиїсь бажання, якось забуваєш думати про свої. Це говорить про втрачений контакт з собою. Це те відчуття, коли тобі страшно відчувати свої власні почуття, тому що коли ти почнеш говорити, що ти хочеш, то ти наче втратиш підтримку важливих для тебе людей. Мене відторгнуть, покинуть, і я залишусь одна. Рішенням для цієї проблеми є вибудовування своїх кордонів та вміння казати «ні». І коли вам щось говорять, завжди запитувати себе, а що я про це взагалі думаю? Як би я вчинила? Що б я зробила в цій ситуації? Це дійсно те, чого я хочу? Тобто задавати собі більше питань. Поїхали далі. Другий варіант, чому так стається, <laughs> це теж те, що я можу віднести до себе, це страх негативної оцінки або страх почути якийсь негативний відгук. Тобто, якщо ти нічого не робиш, ти не отримуєш ніякий відгук і ніхто тобі не говорить, що ти щось робиш не так. І це все базується на цій епосі соцмереж, коли всі навкруги дуже успішні, всі навкруги все вміють, і всі такі молодці. І страшно показати, що ти чогось насправді не вмієш, або не знаєш, або просто боїшся зробити помилку. Тому набагато простіше нічого не робити взагалі, ніж боротися з наслідками оцих неприємних емоцій. Третя причина – це те, що ми знаходимося в дисконтакті зі своїми емоціями. Наші емоції – це первинний маятник наших потреб і наших хотілок. Вони допомагають нам зрозуміти, чого ми хочемо, а чого ні. У мене є відео на тему емоційний інтелект, там я розказую, як навчатися відчувати свої емоції. Тому що ключ до вирішення цієї проблеми – це навчитися не уникати відчуття своїх емоцій, а навчитися з ними жити. І четверта причина – це апатія, втома і взагалі відчуття, наче ти взагалі не в ресурсі щось робити, щось хотіти. І це, як на мене, вже клінічний випадок, і з ним треба звертатися вже до професіоналів, але з всіма попередніми можна справитися самі. І давайте ж нарешті подивимося, що ж треба робити, щоб навчитися чогось хотіти. І так, я виробила для себе цю стратегію, як пізнати себе, як знати, чого я хочу, не так давно, як на мене, навіть позорно недавно.
Але тепер все краще, тому я хочу поділитися цією технікою з вами. Перше. Почніть з чіткого визначення «Я хочу». Без цих ввічливих форм, типа «я б хотіла», «мені б хотілось би». Ні, чітке «я хочу». По-друге, не я можу, не я можу собі дозволити. Ні, в цій ситуації було б раціонально зробити так. Ні. Зараз ми виключаємо всі раціональні думки і ми говоримо чисто про себе. І це «я хочу», воно виводить нас зі своєї зони комфорту. Тому що все, що вас оточує зараз, все, що ви робите, це ваша зона комфорту. Можливо, ви її вже визначили для себе самі, а можливо, це та зона комфорту, до якої вас привчили, так як ви навчилися з дитинства, або так, як вас привчили батьки, або ваші партнери, або ваші друзі сказали вам, як класно, і ви тепер робите так, як вони сказали. Ні. І ви наче живете на автоматі, тому що ви повторюєте одні й ті ж самі думки, ви робите так, як вмієте, робите так, як знаєте, так, як вас навчили. Але це призводить до того, що ви живете наче на автопілоті. Наприклад, коли ви заходите до кав'ярні, яку ви каву замовляєте? Ту, до якої звикли. І так роблять більшість людей. Більшість людей не готова ризикувати навіть тоді, коли цей ризик стосується якоїсь такої маленької суми грошей, наче простіше замовити собі то лате, який ти весь час замовляєш, замість того, щоб спробувати щось нове, якийсь раф чи каву з апельсиновим соком. Люди бояться, що їм це не сподобається і що це просто гроші викинуті на вітер. Хоча мова йде про мікросуми, які глобально не вплинуть на все ваше життя. Ви ніколи не зрозумієте, чого ви хочете, якщо ви завжди будете залишатися в рамках. І це питання звички. Тому розказую, як напрацьовувати цю звичку. От буквально з завтрашнього дня кажіть собі «я хочу». І те, що ви хочете, те й робіть. Купляйте ту їжу, яку ви хочете, їдьте маршрутами, якими ви хочете, одягайте те, що ви хочете. Звучить просто, і ви скажете: окей, я включила це відео не для того, я і так це все знаю. Тому, якщо досі не зрозуміло, як це все зробити, давайте почнемо з більш маленьких кроків. Подивіться просто на те, що вас оточує. Згадайте приклад, коли вас запитують, яку ви музику любите, яка, яка ваша улюблена музика. І вам, наче душа відразу говорить: я люблю реп. Але раціонально ви починаєте думати, ну, якщо там в машині, то електронну музику, якщо щоб працювати, то класично, а якщо на тусовку, то якась поп-музика. Так от ця вправа, про яку я говорю, це не про компроміси. Не думайте про те, що я хочу одне, але можу друге. Те, що ви зараз можете, це не має ніякого значення. Чому? Тому що завдяки цій вправі ваш мозок навчиться чіплятися за те, що для вас дійсно є важливим і потрібним для вас. Але для того, щоб жити так, як ви хочете, спочатку треба натренувати свій мозок на «хочу». І так, нарешті вправа. Просто подумайте про будь-який предмет, який ви хочете. От будь-який, наприклад, автомобіль. От опишіть прямо в деталях, який автомобіль ви хочете.
Не дивлячись ні на які рамки. У вас немає сім'ї, у вас немає дома, у вас немає квартири, от просто яка машина вам хочеться, без оцих всіх, ну якщо за містом, то одна, а якщо друга, а якщо не за містом, то інша, а-а-а. Опишіть її прямо в деталях. Який колір, яка в неї потужність, як ви на неї їздите. Взагалі опишіть ті, ті моменти, які для вас важливі, от які до вас приходять в голову. На світі тільки ви, і крім вас нікого не існує. То що, це буде спортивний автомобіль, чи може позашляховик, або навпаки суперекономний, чи якийсь суперелектрокар. Головна мета – це зрозуміти, чого ви хочете, враховуючи тільки свої власні бажання та хотілки. Потім, після того, як ви вибрали автомобіль, може вам прийти в голову якась наступна ціль, яку ви хочете повибирати. Наприклад, ваша ідеальна подорож або ваш ідеальний день. Але якщо і після цього якась трошечки пустота в голові, то можете просто дивитися навкруги себе і думати навколо речей, що вас оточують. Наприклад, кофеварка. От яка ваша ідеальна кофеварка, яку ви її хочете? Знову, без всяких умовностей. Вам підходить найзвичайніша і будь-яка з супермаркету, чи вам треба оця супер-пупер з суперкапсулами, як ви її будете використовувати, як ви її будете пити, а яка кава вам подобається, а потім перейдете на каву, а потім, м, а яка мені потрібна чашка, яка моя улюблена чашка, яка чашка моєї мрії, а яка ложка моєї мрії. Ви зрозуміли, і так кожного дня ви повинні зробити коло навколо речей, які вас оточують, щоб зрозуміти, чого ви взагалі хочете і чого, і яка взагалі ситуація зараз навколо вас. Ми часто відмовляємося від якихось мрій чи затій через те, що ми просто не маємо достатньої кількості інформації, щоб оцінити цей ризик. От я говорила вже про ризик з кавою. Якщо навіть з кавою важко зробити цей ризик і піти трошки далі, то уявіть, як буде важко наважитися на переїзд в іншу країну, чи на переїзд з квартири в будинок, чи на зміну свого глобального стилю. Так от, про інформацію. От, наприклад, ви любите серіал «Сексі місто», і вам дуже подобається Нью-Йорк, і ви просто мрієте попасти в Нью-Йорк і походити по цих вулицях, зайти в ті ж самі магазини, що заходила Керрі. Але ви думаєте, боже, це, це ж так дорого, я ніколи в житті не зможу поїхати в той грьобаний Нью-Йорк. Але замість того, щоб сказати так от абстрактно, це дорого, зробіть research. Подивіться, скільки коштують квитки, можливо, вам потрібно зробити візу, де ви там залишитеся. Якщо залишитеся на Манхеттені, це буде одна сума, якщо залишитеся в Брукліні – інша сума. А скільки коштує метро? О, а метро може бути прикольно поїхати отак от, отак от. А що ще я можу відвідати в Нью-Йорку? Може, якийсь музей? І так, просто гуглячи, крок за кроком, уявляючи і рахуючи реалістично, без ваших оцих надуманих мрій, що це мега дорого. А реалістично ви подивилися на ціну такі, а, ну, оце коштує таку суму. Так, дорого, але тепер у мене хоча б є цифра, на яку я можу орієнтуватись.
І потім колись ви будете йти по вулиці і побачите супер пропозицію від якоїсь супертуристичної агенції про те, що вони організовують тур по супермісцях з серіала «Секс і місто». І це коштує отаку суму грошей. І ви знаєте, що ви колись там рахували, і для вас вийшла одна сума, а вони пропонують в два рази дешевше. І хоч на цьому постері ця, ця сума виглядає дорого, але порівняно з того, що ви собі рахували для вашої власної поїздки, це вже не так дорого. І ви можете зробити більш раціональний висновок з приводу того, що відбувається взагалі е, в туристичному бізнесі і що ви можете собі дозволити, а що ні. Це тому, що мозок, він наче натренований бачити те, що вам цікаво. Приклад із Тіктока. Скільки червоних машин ви сьогодні бачили, поки йшли на роботу? Я не знаю. А якщо б за кожну червону машину вам давали тридцять доларів, ви б точно знали конкретну цифру машин, яка сьогодні проїхала мимо вас. Це тому, що ваш мозок має бути сфокусований на чомусь. Так і з цими хотілками. Чим більше ви протренуєте те, чого ви хочете, на що ви орієнтуєтеся, що вам цікаво, так і ваш мозок буде тоді вас вести туди, куди йому цікаво, тому що ви вже його натренували. Наш мозок можна запрограмувати так, щоб він працював на нас. І це також допомагає тримати нас в тонусі. Тому що в якийсь прекрасний день ви вирішите, що ви хочете якогось там мегалобстера. І подивитеся в себе в місті або в сусідньому місті, що там він коштує сто доларів за один прийом їжі, наприклад. І ви подумаєте, блін, чи, пра... чи дійсно я на тому місці, чи дійсно я на тій роботі, чи дійсно я в тому становищі ем, в житті, що я хочу лобстера, але я не можу собі його дозволити. Може, я чогось не розумію, може, я повинна щось міняти, тому що я хочу. Я хочу того лобстера, і до лобстера хочу. І ці хотілки будують нашу, нашу мотивацію, тому що коли ти знаєш, чого хочеш, тобі легше до цього йти. Якщо ви собі не дозволяєте нічого, то куди вам йти? Тому перед тим, як задавати собі якісь більш глобальні питання, наприклад, про переїзд в іншу країну, класно було б розуміти себе. І ділюся цим всім на своєму досвіді з таким ентузіазмом, тому що для мене це спрацювало, як тільки я почала жити одна, як тільки зрозуміла, що мені треба самі розуміти, а що я взагалі хочу робити сьогодні ввечері. Тому що раніше за мене це все вирішували, і мені не треба було думати і ні, ні, ні над чим старатися. Чим більше стараєшся, тим більше розумієш себе, тим більше пропрацьовуєш себе, і це самопізнання, воно працює. Бажаю всім пізнати себе, ставити свої великі цілі, планувати реалізацію. Будь ласка, дивіться мої попередні відео, а ми з вами зустрінемося через тиждень. Підписуйтесь на мій канал. Все, пока.